Про вот это вот все это із циклу «Антологія Бодуна». Парадоксальність дівчачих розмов після кількох келишків, стаканчиків, стопочок, бутилочок і банячків – загальновідомий факт. Хто не говорив про квантову фізику після бутиля мартіні, то хай кине в мене шашлику. Так от, після кожної п'янки у дівочок так чи інакше, але е, розмова заходить і про вот это, ну про это, ну про вот это вот все это, та про секс, короче. Різниця лише в тому, що в одних слова «дівочки, я давно хотіла у вас спросить» звучать ще десь на другому ковточку, а у інших після підранішнього ретельного обдзвону усіх бивших. Наші обидві негеройські героїні, називаємо їх Марина і Антоніна, теж не исключення. Пить вони почали ще за сніданком із шампанського. Ну, таке не гріх, і істинні леді можуть собі то дозволить. І от десь в обідню пору, після кількох стаканчиків джину із швепсом, Антоніна така каже: «Блядь, Марина, живем як обізяни, світа білого не бачим, ні тобі музеїв, ні путешествій, ні впечатленій, ні поїбаться», підхопила Марина. Ага, ні поїбаться. А от ти, Мари, була в краєзнавчому музеї? Ні. Коли школою нас туди возили, у мене розстройство якраз було. Я дома осталась. Отак, просрала ти, Маріна, увесь свій культурний розвиток. Я теж там не була, а надо, надо розвиватися, рости над собою культурно, ёпересете, вот это вот все это. Їбаться надо, а то прищі, підхопила Марина. Та даже от проїбаться, Мари, от ти бачила, що там вот эти женщины в кіно витворяють? А у нас що, ніякої культури секса? Світ виключили, ночнушку задрали, посовались, як глухонімі, і спать. Розвиватися надо, Маріна, я тобі отвечаю. Запала гнітюча тиша, хтось осмислював грані некультурного сексу, хтось мислив про краєзнавчий музей. Все, Мари, я рішила, це допиваємо і йдемо в музей. Потім заведеш собі образованого любовника, буде щоб тобі щоб, про що з ним побалакать. І в это, де вот это вот все это надо сходить, продовжила Марина. В секс-шоп чи що? І сходим. Хулі нам? Сходим і розвинемося, як положено. Я собі там труси съедобні куплю. Тоня, тобі лиш би пожрать. Вони низькокалорійні. Ви ж понимаете, девочки допили, обстоятельно собрались, і поки догребли до того краєзнавчого музею з підстопами біля ларьків, то їх уже добряче накрило. Во! Тикала Марина у віконечко каси гроші. Антоніна серйозно і загадочно кивала за нею головою. Стара спеціальна музейна жіночка рішила перепитати. Шо-шо? Во! Стояли на своєму дівчата. «Лена, иди тут, наверно, не наші», закричала громко спеціальна музейна женщина.
Що? Спитала Лена. Ща! Остановила подругу Тоня і заякорилась за бейджик Лени. Да, нам два билеты в музей. Степановна, їм два білети. Л- Лена з трудом висмикнула з мертвої хватки Марини бейдж і поспішно втекла. Вам з екскурсоводом? Спитала спеціальна музейна жінка Степановна. Що? Перепитала Марина. Нам з екскурсоводом, переклала її Антоніна. Та не, відмовилась Марина. Ні, переклала Антоніна, ми самі. І дівчатки упорото пішли по залах. Все побачене ними там дуже відрізняється за показаннями. Там, де Марина бачила пітікантрупів, Антоніна бачила, я тебе отвечаю, там наш сторож Петрович стояв, все такое ебалое в натурі. А ще за ними постійно ходила спеціальна музейна жіночка, та що за черту не заходить, пальцями не трогать, не шуметь. В першій залі, к примеру, Антоніна питала, що це? Роги. Охуеть, восторгалась Тоня. Чш, шипіла спеціальна женщина. В іншій залі Марина. Що це? Гардіна. Девочки, не трогайте план евакуації. А ще десь дівчатки намагалися погладити і визволити з неволі чучело кота, плакали над тяжкою долею діарами про кріпацтво. В общем, коли вони виходили з музею, увесь його колектив і навіть сантехнік Саша радосно стояли на порозі і хрестилися. Ты чувствуешь, что это мы выросли культурно? Я то не чувствую, что это пахнет пельменями. В общем, після пельменів і два по сто віскаря девочки пішли культурно рости в секс-шоп. «Приветствую вас в храме наслаждений», привітала їх спеціальна секс-шоповська женщина. Ага, ошелешено відповідали дівчата, бо прямо від порогу на них нахабно настовбурчились різнокаліберні і різнокольорові члени. Салатовий. Марі, ти бачиш, салатовий. Добавьте ярких красок в свою жизнь, радісно підхоплювала спеціальна секшопівська женщина. Марі, дивись, які бусики! Отличное дополнение к обыденному сексу. Це що, їх не сюди, а сюди? Знаєте, я там ще буси не носила. Тоня, я все понимаю, ну куди он цей протез ноги коня стромлять? Це ж не пісюн, це орудие убийства. Прекрасный выбор смелых женщин.
Так, Тонька, беремо цей ночник і валим. Девочки, вы выбрали прекрасный экземпляр с двойной симуляцией, фактурой, идентичной к натуральному. То есть це вам не только вот это, а ще й дискотека? Боже, як бідно живем. Нет, этот без дискотеки. В этом экземпляре все тоже, но еще пятнадцать мелодий для секса. Марина, я цього не переживу. Ну что вы, вы только посмотрите, вот здесь все для удовольствия вашего мужчины, вимовила спеціальна секшоповська женщина. Тут Тоня не видержала і заплакала. Мужчины у вас нема? Ну почему же у нас есть все идентичное натуральному, продовжила Антоніна. В общем, дівчатка ще довго роздивлялися труси, мало похожі на труси, кольца не на палець, бабочки не для сачка і всякі такі штуки, максимально наближені до натурального. Вийшли вони звідти із загадочними глазами. Так дивляться на світ люди, які раптово постигли істину, з якими говорив Будда і покойний Майкл Джексон. Загадочні пакети в руках хрумтіли новими пластиковими упаковками. І тільки на ранок тверезі дівчата розбирали пакунки і озадачено питали одна одну: де інструкція, що мені, блядь, з цим робити?